The Times назвав Білецького нібито іконою українського націоналізму. Насправді хочу зазначити, що позиція Білецького стосовно демократії, демократичних свобод чи мілітаризації. Чому вона полягає? Вона полягає в пристосуванстві, щоб бути більш зручним для тих, хто за ним стоїть. Я пам'ятаю дві тисячі чотирнадцятий рік, як його люди у соцмережі ВКонтакті писали мені допомогти йому звільнитися з в'язниці. Я це, звичайно, зробив. Чи я шкодую стосовно цього? Ні, не шкодую стосовно звільнення Білецького. Але насамперед хочу зазначити, що сам Білецький є агентом іноземної розвідки Заходу. Він не відстоює українські інтереси. Він завжди в першу чергу відстоював інтереси своїх господарів. Те, що він каже нібито про любов до батьківщини, насправді це не любов до батьківщини. Чи як він пояснить, що він покинув територію Маріуполя, а інших здав в полон за наказом Зеленського. Це перше було. Друге, що відомо. Він очолює зараз третю штурмову, як кажуть. Саме за його керівництвом в полці Азов в третій штурмовій відбувалося і відбувається саме порушення прав людини та громадянина. А саме психоемоційний стан змінюється новобранців. Чому? Тому що його солдати, офіцери знущаються на полігоні з новобранців приниженням емоціональним та публічним на камеру. Також записують свої відеосюжети, де принижують тих, хто не хоче йти помирати за них. Публічно принижують. Вони публічно заявляють про те, що потрібно порушувати наші права і свободи, вбивати нас, катувати. Це все сказала третя штурмова. Це все сказав полк Азов. І вони ще мають сміливість агітувати, щоб до них вступав. Та ніхто до вас не вступить. Білецький не є на сьогодні, на сьогодні не є патріотом України. Він на сьогодні не є іконою українського націоналізму. Іконою українського націоналізму виключно є я, як головний ідеолог українського радикального націоналізму. Але я на стороні народу. Я вважаю, якщо людина не хоче воювати, вона має на це право. Ми не жандарми, ми не диктатори, щоб заставляти людину проти її волі воювати. На сьогодні є дуже багато методів залучення людей щодо військової служби. Але противоправні методи на сьогодні є деструктивними. Що мається на увазі? Викрадення, катування, вбивства людей представниками не тільки полка Азов чи третьої штурмової, а всіх військових формувань на території України. І всі злочини не тільки полку Азов, третьої штурмової зафіксовані і передані куди треба у відповідні слідчі органи. Те, що вони нічого не роблять на сьогодні, це не означає, що у майбутньому ці особи не будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Будуть. Я на стороні тих, хто захищає своє право воювати і не воювати. Це конституційне право кожного і вибір кожного. Саме таким чином. Насамперед хочу зазначити, вони розмовляють лише лозунгами, погрозами, щоб давити на вашу психіку. Вони використовують методи військово-психологічних спецоперацій. Їх мета – ваша утилізація і захоплення вашого майна. Їх мета – порушення ваших прав і свобод, таких як Білецький, Ярош, Стерненко, Притула. Вони не патріоти. Вони патріоти свого кармана і власного збагачення. Їм чхати на Україну. Вони ніколи нічого не зробили для України. Я зробив більше, ніж всі ці нетовариші для України. Що саме я зробив? Я у дві тисячі тринадцятому році попередив про антимайдан і Євромайдан. Я попередив про замах, який готувався щодо Януковича. Мої розвіддані не були враховані Службою безпеки та ем ве ес. Вони казали, що у них все під контролем.
І ми побачили, як все під контролем. Насамперед, також я що зробив ще з дві тисячі сьомого року? Я пропонував в кожній області, в кожній області створити захист від російського можливого нападу у майбутньому. Також на початку дві тисячі двадцять другого року я подав у Р Н Б О свій план перемоги над Російською Федерацією. Але чомусь він був виконаний на двадцять п'ять відсотків. Лише, але це спинило Російську Федерацію завдяки моєму листу до Р Н Б О та Міноборони України. Також на початку п'ятнадцятого вісімнадцятого років я листом до тодішнього президента Порошенка заблокував пропозицію заблокувати російські соцмережі та російські сайти. Причиною блокування російських соцмереж стало те, що російська пропаганда стала більш агресивною. Ось чому я запропонував президенту Порошенко заблокувати російські соцмережі. Саме я є автором блокування російських соцмереж в Україні. Також я запропонував об'єднати всі силові структури з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі вісімнадцятий. І це назвав Операцією Об'єднаних Сил. Саме я автор цього. Якщо б не я, сьогодні пів України було під окупацією Російської Федерації. Саме я не пустив їх у своє місто. Саме я не пустив росіян на інші території України. Я краще знаюсь в обороні, ніж Білецький Генеральний штаб та усі офіцери і весь склад З С У чи весь склад силових структур. Я один можу перемогти Володимира Путіна, але Порошенко, Зеленський мені заважають це зробити. Чому? Тому що для них власне збагачення краще, ніж оборона України. От і робіть висновки. Я проти бусифікації і примусової мобілізації. Також я не визнаю публічно, що зараз військовий стан, так званий воєнний стан, є легітимним. Срок дії його пройшов, як і срок дії загальної мобілізації. На сьогодні жоден орган державної влади України є нелегітимним. Повністю. Хай вони спробують заперечити мої слова, не зможуть. В принципі, на сьогодні де-факто можна розглядати, що вся влада в Україні узурпована за змовою осіб. Це і сто дев'ята стаття, і сто одинадцята, і сто одинадцята дріб один, і сто тринадцята. Саме вони всі здали територію України ворогу. Чи як вони пояснять та зрадник Залужний та всі інші зрадники і командувачі в Збройних силах, що дуже швидко було здано південь України, схід фактично ворогу. Саме вони сприяли окупації та вбивствам цивільних. І тому, що називається російська армія, яка проникла за дві години на південь і окупувала її. Тому відповідальність на дві тисячі двадцять другий рік, двадцять четвертого числа, саме на Путіну та Зеленському. Саме вони підштовхнули до війни. Цієї війни могло б не бути за двох умов. Якщо б не було Майдану і антимайдану, які керувалися з Росії та Заходу. Саме вони розвалили нашу батьківщину. Але насамперед ми все одно відновимо територіальну цілісність і не поступимося жодним міліметром української землі юридично. І ми що думаємо стосовно всіх цих висловів Захарової, Лаврова, Путіна, як до заяв некомпетентних політиків. Всі їх заяви не варті нічого. Це лише туалетний папір і більш нічого.
Також ми не відмовимося від перемовин з Російською Федерацією. Але тепер мова перемовин. Слухайте уважно, росіяни. Ваша капі... повна, беззаперечна капітуляція. Або ви дізнаєтеся, що таке кулемет Максим і як він може. Подумайте над своєю нетактовною поведінкою в мою адресу, як би потім не пошкодувати за свої вислови в інтернеті. Ми все одно кожного з вас знайдемо. І не думайте, що ми вас не знайдемо. Я не Білецький, я не Ярош, який буде мовчати. За мною не заржавіє. Я вмію наказувати тих, хто думає, що він нібито крутіший, ніж я. Побачите, що з вами буде відбуватися, росіяни. І це стосується Медведєва, Захарової та Лаврова з Путіном. Майбутньому вашому я не заздрю. І президентом Росії не буде ніхто з кремлівської еліти. Ми вважаємо, що на сьогодні ідеальна кандидатура на сьогодні президента Російської Федерації – це ті, хто на сьогодні воює в ер де ка. По факту її керівник. Або Дьомушкін, один із російських націоналістів. Інших ми не бачимо в керівництві Росії майбутнього. І ми змусимо змінитися Російську Федерацію. Хоче вона чи ні. І рано чи пізно ер де ка піде штурмом разом з білорусами не тільки на Москву, але й на Мінськ. Тому росіяни та білоруси, здавайтесь, поки не пізно, підписуйте з Києвом перед нами капітуляцію. Приїжджайте в Київ підписувати капітуляцію. Якщо ні, ми вас візьмемо силою. Це було останнє попередження. Більш жодних перемовин ми з вами вести не будемо. Ми будемо вести перемовини, як колись вели перемовини УПА та ер ка.
Ось саме таким чином. У Москві повна беззаперечна капітуляція Росії. Вивчайте ці слова. Повна беззаперечна капітуляція. Ми здаватися не будемо. А ви здавайтесь, або буде гірше. Подумайте над своєю нетактовною поведінкою. І всеукраїнський референдум похоронить повністю всі ваші намагання загарбати наші території. І заблокує будь-які перемовини з Російською Федерацією та Лукашенко назавжди, окрім повної беззаперечної капітуляції Росії перед нами. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень відповідно. Юридична консультація у сфері військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень відповідно. Неправова консультація по темі Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень відповідно. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд від тисячі п'ятисот гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень відповідно. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує окремо сто доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує п'ятсот доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права коштує від тисячі гривень відповідно. Також юридична консультація, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує відповідно від тисячі гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Також я надаю юридичні послуги згідно з договором з громадянами на рік. Це коштує сорок дві тисячі гривень. Для юридичних осіб це коштує від ста тисяч гривень на рік. Дякую за перегляд цього відео. Підписка, лайк, репост, донат. Дякую за вашу підтримку.